Пак Озон – це комплексний догляд за чутливою шкірою вашого пухнастика. Давайте розкриємо цей набір і подивимось, що він в собі містить. Пакування дуже зручне для того, щоб можна було з собою його брати в дорогу, наприклад. Він містить в собі шампунь Озон Hard 100 мл. Це для чутливої почервонілої шкіри, які є свербіж, висипання, алергічні висипи і так далі. Там в своєму складі 8 активних інгредієнтів, які працюють комплексно на загоєння і зменшення подразнення і почервоніння. Потім також це Озон Soft шампунь, який доповнює Озон Hard. Дуже важливо, що в складі набору є кондиціонер Озон Світ, тому що ви знаєте, що любе купання, особливо лікувальними косметичними засобами, обов'язково маємо давати потім захист на чутливу шкіру нашого пухнастика. А захист – це і є саме кондиціонери. Але знайти лікувальних кондиціонерів їх практично неможливо. В компанії ПСХ є дійсно така можливість. Вони виробляють за допомогою ветеринарних лікарів, робляться дослідження і потім з активними формулами робляться кондиціонери, які допомагають нам доглядати і робити захист вже після купання шампунями. Що дуже важливо, це дійсно унікальний продукт, це озонова піночка, яка може наноситися на суху шкіру між купаннями, для того, щоб додатково знімати і подразнення, і почервоніння, і давати захист шкіри, відновлювати шерсть і запобігати погіршенню ситуації. Тому Озон Пак дуже здивував і надихнув для більш комплексного підходу до лікування наших хатніх улюбленців.